Є пекло? Віруючі кажуть, та пекла немає, але, друзі, це сатанизм та єресь. Все, що від Біблії відступає, це єресь. Це люди, які намагаються привести людину до дерева пізнання, розповідаючи про різні переклади і жонглюючи словами. Але, як ми знаємо, дерево пізнання першим людям Адаму і Єві принесло лише смерть, а не життя. Життя знаходиться на дереві життя, дереві откровення. А откровення про пекло є у Ісуса Христа і святих апостолів. Ті, хто відкидають існування пекла, також люблять використовувати деякі місця з Старого Завіту, які говорять про мертвих сплячих у пороху землі, або про те, що в могилі немає ніяких роздумів і взагалі нічого немає, або ж про те, що в пеклі всі замовкнуть. Але, як писав апостол Павло, пророки Старого Завіту бачили все віщунсько, як через тьмяне скло. Вони не бачили все в повноті. Багато що для них було закрито і незрозуміло. Тому люди, які цитують лише Старий Заповіт, але нехтують новим, роблять велику помилку. Коли Бог прийшов в тілі на землю, Він вже явно відкрив духовний світ і багато притч закінчував тим, що чекає на людину після смерті.